Я йду в Національний банк, сьогодні перший день, говорять, що я вчора завалив гривню. Ви бачите, які провокативні речі роблять проти нас.
Я працював для нації, для українського народу.
Збалансований курс на сьогодні залишився на рівні 11,50-11,90 гривень за долар. Всі, хто скуповує валюту по завищеному курсу або на тіньовому ринку сьогодні, скоро будуть про це жалкувати.
Дорогі друзі, не купуйте по 12, бо потім будете продавати по 11, а то й по 10. Не треба. Я вже пам'ятаю, четвертий рік, ми ж це все проходили.
Я продовжую дотримуватися свого прогнозу і прогнозу, який є в Національному банку, до кінця року середній курс буде 10,5.
Це щось неймовірне. І можу вам сказати, що це ви підтримали президента, тому що мене ніхто з вас, чесно кажучи, не дуже знає. Девушка, мы хотим 200 долларов купить. А почему вы делаете вид, что вы нас не видите?